Сьогодні я буду готувати жарених карасиків. Чоловік наловив мені трошечки рибки на зимній рибалки. Зовсім трошечки. І сьогодні я покажу вам, як я її буду приготувати. От. Спочатку я вам поділюсь з вами таким малесеньким секретиком. Бачите, рибка у мене жива. От.
Хоче випригнути.
Я вам з вами поділюсь сьогодні малесеньким таким секретом. Як почистити рибку, щоб не намусорити в себе в кухні. От, я налью трошки води. Тоді ви побачите, для чого це я наливаю. От, і зараз покажу, як я її буду чистити. Я беру ложку і попробую так акуратненько водички. Луска не розліталась по всій кухні. О, щось мені дуже невдобно. От так попробую. Її треба придержувати, звісно. О, і легенько так чистити, бо рибка ще жива і трошки трепещеться. Луску я вже почистила. І тепер покажу вам, як треба удалити на животиках. В них є така луска тверда, як броня. Її треба просто зняти ножом і удалити. Це я все удалила. І тепер я обріжу всі плавники. Не знаю, може, хтось не удаляє плавники, але я вважаю, що це зборники для всяких мікробів. Я їх не хочу їсти. І ми привикли, щоб рибка була почищена до основання. Голову відрізати не буду, говорю сразу. Жабри удалю, кишки удалю, а голову обрізати не буду. І так зробимо все з нашої рибки. А ви собі можете рішати, обрізати плавники вам чи не обрізати. Як хтось любить дуже, щоб вони похрустіли під зубами, можете не удаляти це все. Я показую, як роблю я. Жабри я витягнула з рибки і тепер буду її розрізати і потрошити. В общем, витягувати кишки, так сказати. Різати я її буду трошечки збоку. Так мені удобно. Беру гострий ніж і акуратненько розрізаю брюшко тако збоку, бо Кому як удобно. О. І тут, бачите, є ікра, рибка зимня. Голову я не удаляю, по той причині, що це зимня рибка. А літом то я не люблю жарити з головою. Удаляю голову вместе з жабрами. Чорну плівочку треба удалити, бо вона, рибка, буде трошки гірчити. Я її удаляю, можна під краном, коли будете мити. Я всю почистила, кишки я витягнула і тепер дуже хорошо промию її під проточною водичкою. Це все чорне звідти удаляю, щоб вона була чистенька і вкусненька. Рибку я хорошо вимила, хорошо почистила, пообрізала плавники, видалила жабри, от, почистила тут хорошо, хорошо дуже добре вимила, щоб не було ніяких плівок цих чорних. І тепер буду нарізати спинку, для того, щоб рибка була пожарена як без кісточок. І так почну її мілесенько-мілесенько нарізати. Отак посічу її по спинки, по позвоночничку. Чим мільче ви будете нарізати, тим рибка буде вкусніша і не буде кісточок міленьких. Отак, бачите, я насікла рибку мілесенько. От, після цього, як насікла, я зараз її буду солити. О, січу. Старайтесь чим мельче. Ваші можливості залежать від вашого ножа. Чим остріше ніж, тим тоньше будуть смужки. Рибку кидаю на друшляк для того, щоб стекла лишня водичка, бо при жарці буде вода і буде олія стріляти. Для цього на пару минут на друшлячок, щоб стекла водичка, а тоді посолимо. Водичка стекла, і тепер я її буду солити. Соліть, звісно, по своєму вкусу і в зависимості, скільки у вас риби. От. І так от тихесенько можна втирати Щоб між всіми тими розрізиками рибка просолилася. Я вот так протру и оставлю десь примерно на минут 20 хотя бы, або півчаса. Я, например, не люблю рибу солити на 5 минут, потому що вся риба жива, мікроби все равно якісь є, і ми ж не знаємо, які там паразити живуть чи щось. Лучше хай трошки просолиться. Для свого здоров'я необхідно. Наша просолилася, і зараз ми її почнемо жарити. Буду жарити в муці. Можна жарити в кукурузній, але я буду в обичній класичній муке. Сковорідку на вогонь і наливаю олії. Олії я наливаю достатньо, щоб рибка могла жаритись в олії, а не на сухій сковорідці. Палюю рибку в муці і кладу на сковорідку. Рівненько так викладую. І будемо жарити, смажити тепер на середньому вогні, щоб рибка змогла прожаритись хорошо. Кришкою? Ні, не під кришкою. Будемо жарити без кришки. Смажимо рибку десь 3-5 минут на кожному боці. Ще не піджарилися, хай трошечки пожариться, щоб вона просто була хорошо піджарена. Рибка у нас вже підсмажилась з одного боку. Будемо її перегортати. Дуже красива рибка, корочка золотиста в неї. І смажимо тепер на другому боці. Готова. Ми знімаємо її з вогню. Частинка прожарилась. Рибка наша готова. Ось така вона получилась. Прожарена, золотистого кольору. Ну, поки ще гаряча, але должна бути смачна.